ЗСУ ефективно нищать рашистів подвійними боєприпасами. Такі боєприпаси можуть уразити одразу дві цілі на відстанях 32-35 кілометрів. Збройні сили України безпосередньо на полі бою демонструють ефективність низки західних зразків озброєнь та військової техніки, що підштовхує інші країни до закупівлі більшої кількості зброї, перевіреної на полі бою проти серйозного противника. Нещодавно стало відомо, що Міноборони Фінляндії дало дозвіл своїм збройним силам закупити додаткову партію спеціальних боєприпасів «Bonus MK2». Високоточний боєприпас «Bonus» – це спільна шведсько-французька розробка. Цей боєприпас може використовуватися з низки різних артилерійських систем. Боєприпас містить два суббоєприпаси, які після відстрілу спускаються на ціль за допомогою вінглетів, самостійно знаходять і атакують ворожу техніку у верхню півсферу. Якщо ми говоримо саме про Bonus, то в Україні вперше цей боєприпас засвітився саме в цьому році. У січні були опубліковані фото одного з суббоєприпасів, і це по факту перше підтвердження, що цей боєприпас також потрапив до ЗСУ. Водночас минулого року підтвердилося, що наші військові також використовують і інший аналогічний боєприпас SMArt 155, і вони настільки гарно показали себе в руках українців, що Німеччина вирішила за 5 років відновити їхнє виробництво.